Пане Миколо, вітаю вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Вітаю, героям слава.
Пане Миколо, ну отож, знову, ну, цього, вочевидь, варто було чекати, ну, якоїсь такої інформації, це завжди так трапляється, воно додає якоїсь таємничості, не, не, незрозумілостей якихось стосовно того, що Пригожин живий, але все ж таки, а, якщо ви бачили це відео, от ми його показували, чи змусило воно вас засумніватись в тому, що Пригожин таки мертвий, що він в могилі?
Ну, ми чітко ще тільки стався путч, на вечір вже визначили, що Путін нікого не пробачить Пригожину, тому що е, я знаю хорошо Путіна, його оточення, вони просто не пробачають таких зрад. Тому його доля вже була вирішена. Ми навіть точно сказали е, приблизно дату, півтора-два місяці. Якраз це сталося на двохмісячний термін. Тому в даній ситуації ніяких сумнівів не було. І точно так же методи передбачали, що це буде авіакатастрофа, або автодорожна, або розбірка між самими вагнерівцями. Тому що частина пішло на сторону Путіна, який сьогодні в Білорусі, а Уткін і Пригожин грали свою гру. Тому в даній ситуації це вже повинно було завершитися конкретно якоюсь конкретною операцією. Вона сталася, однозначно була ідентифікація проведена, там уже Путіну нема сенсу грати. Йому треба чітко показати, що він буде так точно розправлятися з іншими противниками, які будуть зраджувати, як він рахує, в лапках я беру, або тим більше задумати якусь диверсію, путч і тому подібне. Тому щоб неповадно було, відіграли на такому розкрученому Пригожину. І зрозуміло, про це офіційно заявили. Мало того, Путін продемонстрував. Да, він якісь мав заслуги цей Пригожин, але він ніхто, і звати його тепер ніяк. Навіть на проведення похорон він не збирався їхати, але проведено все таємно, щоб не було якогось нового, ну, такого активного руху серед пригожинців, от, або вагнерівців. Тому це в стилі ка де бе, коли е, хтось або вмирав, або вбивали е, противника режиму, завжди похорони обмежували. А тільки родичами, все було таємно, все було проведено чітко. Тому в даній ситуації Путіну і вигідно показати, що це реальна смерть, щоб уже не було ніяких надій, що цей лідер десь відродиться, що він збере нові сили і що буде новий якийсь путч або якийсь заговір.
Ну, а до прикладу, дивіться, ми ж пам'ятаємо всі ті, е, пам'ятаєте, було відео, де там в Пригожина, ну, світлини Пригожина, де він там то в тому образі, в такій перуці, там з бородою і так далі. Тобто він був схильний до, е, ну, до, до конспірації якоїсь і так далі, тому подібне. Так, я розумію, що спершу його е, упізнали, ну, там, соратники якісь, так, по відсутності пальцю, пальця на руці і так далі. А, але що заважало Пригожину, до прикладу, він же ж, ну, людина При, ну, там, всій неповазі, але людина, ну, навряд чи дурна, так? Тобто, що йому е, заважало використати двійника, до прикладу, для цього зовнішнього упізнання? А потім, ну так, е, молекулярно-генетична експертиза, там російська влада каже, вона проведена і встановлено. Але що так само їм заважає сказати, навіть якщо вони знають, що, ну, там Пригожин, до прикладу, живий, десь переховується в Африці, і продовжити полювання на нього після цього там?
Ага, ну треба хорошо знати історію Росії і спецслужб. Там нічого так не буває, ніякі двійники тут не грають. Це просто наївно. От, він чітко ідентифікований, його постійно курували якраз офіцери Еф Ес Бе і Головного управління розвідки. Вони були разом, рядом з ним. Ми просто не знаємо, що е, Пригожин не самостійна фігура. Були куратори генерали Еф Ес Бе. В деякій мірі він, да, дійсно, як агент е, відбився, як говорять, від рук на той період, коли відчув, що він має якусь силу, військово може диктувати е, позицію щодо міністра оборони, начальника Генштабу і самому вже Путіну. Коли він посягнув на Путіна, це вже був кінець йому, я прямо скажу. І от е, просто сказати, що він там міг двійників поставити, кудись тікати, він нікуди не міг тікати. Він був, як ото під ковпаком Мюллера, той старий в фільмі, він був постійно, кож, кожну секунду. Там двійник не працює. Це для публіки. Оце те, що ми говоримо, що там двійники, що він там десь міг залишитися. Поїхав в Африку, що там, резидентура Служби зовнішньої розвідки, резидентура Головного управління розвідки, Еф Ес Бе, які повністю контролюють там перебування. В самому структурі вагнерівців це структура спецслужби. Тому спецслужба працювала не на Пригожина. Тільки частково окремі особи, які він пригодував грошима, там, алмазами і якимись іншими, так сказати, засобами, ще деякі мірі схилялися. Але коли він програв, всі швидко переорієнтувалися на своїх господарів, на Путіна, на Еф Ес Бе, на ГРУ Генштабу. Ті прихильники, які ще були навіть симпатиками військовими, наприклад, Суровікін, заступник начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони, були зміщені, сьогодні проводиться розслідування. Тому шансів вижити в нього не було. І двійники, трійники не працюють. І що він міг десь там тікати, він вже повністю був контрольований. Далеко він не втік би, тому що на Заході під санкціями, а всіх інших країнах під контролем спецслужб Росії.
Пане Миколо, але от станом на сьогодні, почуто вас, дякую за роз'яснення, за ваше бачення, але от з'являється оце відео, де Пригожин каже, що він начебто там живий, так, ну, швидше за все, воно записане було там раніше і так далі. Яка мета появи цього відео, власне, ну, це ж, це ж свідомий вкид для чогось. І він з'явився вперше дійсно на каналах вчора ввечері, на каналі, наближеному до Євгенія Пригожина, Грейзон він називається, і от, власне, ну, воно шириться зараз так само, воно розганяється. Для чого?
Ну, Пригожин відчував, що можуть бути якраз такі конкретні операції, тим більше він вже е, мав, я думаю, інформацію від тих довірених осіб, які з ним працювали, що він, в принципі, під загрозою знищення. Тому в деякій мірі е, вже страхувався. Є така операція, що на упередження говорить. Всі розказує версію, що він живий, що нічого не, не буде такого і тому подібне. Тобто дає начебто виклик на спецслужбу, що він розуміє, що має статися, але він в це не вірить і цього не буде. От, але тут уже це не працювало. В деякій мірі могли б е, відтягнути процес е, його, наприклад, або знищення, або організацію якогось замаху, або авіакатастрофи. Але вже коли було прийнято рішення, вже ніякого руху і якихось його звернення за день в Африці вже не працюють. Вже, я ще раз підкреслюю, операція підготовлена, вже відпрацьоване, де це буде проведено. І декілька варіантів. Не тільки, наприклад, там П П О якось не те спрацювало, або льотчики не були досвідчені в цій ситуації, замінили, або вибухівка якась була, були різнопланові варіанти. Це тільки була справа часу, як він буде виконаний, але щоб не було прямого, так сказати, ідентифікації з Путіним. Хоча всі розуміють, що є. Це на це розраховував, що Путін, да, він офіційно не причетний, але всі розуміють, що це його чітка, жорстка позиція, і це буде з кожним, хто так посягне. І Путін е, чітко визначив долю йому, не дивлячись на те, що він надзвичайно був наближений. Спочатку він пограв те, що була домовленість, що він оцінить його, але в даний момент, я ще раз скажу, навіть близькі його розвідники, з якими він працював, але пішли на Захід або в інші країни, або зрадив особисто, ніхто з них фактично не вижив. Це ж сама ситуація з Пригожиним. Та ж ситуація була з Гіркіним або з іншими, так сказати, опозиціонерами в військах, його оточенні. Тому вони сьогодні бояться. Він сьогодні боїться, що нових виступів або а, знову об'єднані сили були біля Пригожина, або коло військових, або окремих політиків, або всі об'єдналися. Період, наприклад, величезних провалів на фронті, на півдні, на сході, тим більше заход Крим, оце міг би індикатор буде, що піднялися ці сили, в першу чергу Пригожин. Тому нейтралізували його зразу, щоб ніяких питань не було, вагнерівці розформували, командири, які були віддані спецслужбам і Путіну, залишилися, а Уткін і Пригожин були знищені.
Кому е, вигідно і з якою метою, е, в чому ця вигода може бути, от е, поширення от таких вкидів, що Пригожин начебто живий? От навіть оце відео, про яке я казав, яке ми показували глядачам, е, для чиїх вух воно призначене? Чи для російського населення, чи там, може, щось має почути, не знаю, Владимир Путін? Яка ваша версія, пане Миколо?
Я думаю, що Путін сто відсотків знає, це просто гра інформаційна, яка ведеться якраз на інформаційному полі росіян, що вони не зовсім, так сказати, ну, вірили в те, що а може ще вижив, а ми тут будемо якісь організовувати протести, або, наприклад, вказувати на Путіна, а він опиниться живим, ми виявимося в такому незручному положенні. Навіть е, сигнал Заходу, що ще, можливо, не закінчилась е, якраз місія Пригожина, тому що на Заході та й в нашій країні дуже велике значення, якраз перебільшення давали. Тому що в даній ситуації Пригожин вже закінчив свою місію. В нього не було тих ресурсів ще щось підняти або ефективно воювати на фронті. Да, це сила, це дійсно, яка може використовуватися в окремих локальних, тактичних операціях, але вже ми бачили, що вони е, показалися під Бахмутом, коли знищено сімдесят відсотків якраз вагнерівців, тому перспектив для чогось не було. А тим більше, виступивши проти, е, так сказати, керівника Росії, він фактично на собі вже поклав, поклав хрест. І тому перспективи, які він там е, намірювався зреалізувати в Африці, вже не було. Тим більше намагався монополізувати весь напрямок в Африці. Але африканський напрямок контролюється і спецслужбами, я теж скажу, і головне управління розвідки, і головне управління е, якраз служби зовнішньої розвідки, дипломатичний корпус під прикриттям, ну і той бізнес, який там працює. Тому Пригожин сказав, місія твоя закінчена. Ти не можеш, не можеш претендувати. Хоча він вже заявив перед цим, повідомив, що він приїхав в Африку і фактично буде царювати. Це ще один був е, удар проти самого Пригожина. Він викликав ще на себе вогонь безпосередньо перед цим.
Пане Миколо, а от була сьогодні навіть зранку інформація, що можуть вагнерівців, е, ну, начебто перекинути, чи вже навіть там частково перекидають з Білорусі, тих, які перебували там, е, в Африку знову ж таки. Е, яка взагало, загалом доля оцих підрозділів, так, які ще залишились? Ну і чи можна говорити, що загалом така структура, як Пе Ве Ка «Вагнер», ну, в принципі, мертва, що її можна списувати в утиль, як то кажуть? Чи як їх будуть використовувати?
Ну, як, як сама структура, вона фактично не має перспектив. Уже до цього часу розформована. Це було перші кроки е, якраз оточення Путіна, в першу чергу Еф Ес Бе. Е, зразу ж вийшло на контакт з керівниками, це офіцери спецслужб в вагнерівських структурах, вони чітко виконують команди. Тому частина перейшла на Росгвардію, частина перейшла в силові структури і Міноборони, частина поїхала в Білорусь, і зараз розформовується, і частина їде в Африку. Фактично структуру розформували, забрали тяжке озброєння техніку, боєприпаси, фінансування взяли під контроль. Ні один вагнерівець без грошей працювати не буде. Від трьох тисяч до десяти тисяч доларів вони отримують зарплату в місяць, ну, при веденні, відповідно, бойових операцій або приймаючи участь в якихось надзвичайних таких важливих заходах. Тому в даний момент все повністю підконтрольно, обмежено, і ті, які вертаються з Білорусі, да, дійсно під'їдуть в Африку, але куратори вже будуть інші, уже не командири, які контролюються Пригожином, а ті командири, які сьогодні в Білорусі присягнули Путіну, відповідно його режиму під час перевірки на лояльність всіх. Уже всі проведені. Тому в даний момент ті, які лояльні, поїдуть виконувати е, в Африку, щоб навіть не було соблазну до чогось повернутися, якщо Путін буде, а він буде програвати. Тоді піднімуться різні сили. І залишки вагнерівців змогли б приєднатися до якоїсь політичної сили, або до військового, або хтось із командирів десь запропонував свої послуги. Цього е, вже бачимо не буде, тому що на, працюють на упередження. Путін страхується. І зараз він поки тримає ситуацію під контролем. Він тільки, ще раз підкреслюю, тоді ослабне, і вже буде реальний путч, як сьогодні багато, та новий путч не буде, як сьогодні, і завтра не буде. Буде тоді, коли в нас буде реальний успіх на фронті, коли будемо гнати по сходу, заходити в Крим, і ми тіснемо до Путіна, тоді підніметься і оточення Путіна, і, можливо, військові, ну, частково хтось із вагнерівців візьме спецназівців для е, блокування, наприклад, резиденції, для якихось конкретних операцій. Але зараз цього точно не буде. Зараз фактично ця структура нейтралізована. Окремі підрозділи можуть використовуватися для спецоперацій, але вже спеціальними органами, військовими, в окремих цілях. Наприклад, для провокації на кордоні з Україною, Польщею, Прибалтикою або використання на фронті.
Дякую, пане Миколо, за ваші роз'яснення, за ваше бачення ситуації. Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України в дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках, був з нами на зв'язку.